Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні в програмі. Володимир Путін вирішив намалювати своє генеалогічне древо до самого кінця. Вже дійшов до неандертальців. Представники приматів замерли в очікуванні. Маргарита Симоньян і Тигран Кеосаян відвідали церкву з неофіційним візитом. Що це? Бажання сповідатися чи бізнес-зустріч? І нарешті випадок туберкульозу зафіксовано на факультеті фундаментальної медицини Московського державного університету. Чи планують у такий самий спосіб вивчати на факультеті черевний тиф і чому, поки що не повідомляється. А тепер поговоримо про ці та інші новини детальніше. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я вам дуже за це дякую. Як ви думаєте, чим займається той, хто розв'язав найбільшу війну у 21 столітті, перетворив найбільшу країну в світі на ізгоя? Правильно, він спілкується з головним ендокринологом Росії про неандертальців. Володимир Путін прийняв в своєму кабінеті професора Івана Дєдова.
Сказать, вот неандертальцы, охотники, питались преимущественно мясом, поддерживали, конечно, минимальный семейный социум, начальное творчество. Они писали что-то там на скалах. Сильные, смелые, умные, но были доверчивыми, наивными, простодушными. Так у нас некоторые сегодня, особенно, так сказать, по крайний север, и я потом вернусь к этому.
Поки не особливо зрозумілий сенс цієї зустрічі, можливо, таким чином Путін намагається зрозуміти, на що може перетворитися Росія без сучасних технологій та імпортних товарів. А можливо, він продумує таку нову теорію про те, що спочатку на землі з'явилися саме росіяни, а вже тільки потім неандертальці. І тоді залишиться тільки придумати, на яких ісконно руських землях жили неандертальці, щоб заявити на ці землі свої права. Ну і, звичайно, є ще одна, більш кардинальна версія. Як тут знову не згадати конспірологічну теорію про те, що Росію зараз править двійник Путіна? Адже це відео підтверджує цю теорію. Таке відчуття, знаєте, що двійника знайшли серед тих, хто не закінчив середню школу і зараз в екстреному режимі доводиться підтягувати його з усіх предметів. Дуже логічно, з першої новини випливає друга. Росіяни вкрай низько оцінюють інтелектуальні здібності представників російської влади. Високий інтелект у сучасної еліти бачать тільки 8% росіян, а видатні здібності – 9%. А якщо врахувати, що опитування проводила саме російська організація, то реальна ситуація може виявитися набагато гіршою. Сенатор Олексій Пушков, виступаючи на ПМУФ, підтвердив дані цього соціологічного опитування. Він заявив, що, цитата, «штучний інтелект буде використовуватися для злому традиційних цінностей і для просування зовсім іншого порядку денного». Кінець цитати. До речі, ось так виглядає Олексій Пушков, а ось так приблизно виглядав неандерталець, просто для порівняння. Олексій Пушков не уточнив, як саме, на його думку, штучний інтелект зламуватиме російські традиційні цінності, але впевнений, що свою теорію він дав підказку, як тепер можна буде викрутитися, якщо тебе застукали за порушенням традиційних російських цінностей. Ось так спіймали Держдуми в ліжку з хлопцем. А він і каже: а я не винен, мене зламав штучний інтелект і все, не причепишся. Свою заяву сенатор Пушков зробив на ПМЮ в Петербурзькому міжнародному юридичному форумі. Цей унікальний захід вже завершився, тому можна підбити його підсумки. Отже, давайте згадаємо, які геніальні ідеї були озвучені на ньому. З простих речей там було запропоновано саджати росіян за емодзі, забороняти ідеологію child-free, також під заборону має потрапити нікаб. З фундаментальних ідей на ПМЮ було запропоновано повернути смертну кару в Росії і визнати Росію найкращою країною в світі. Для цього навіть презентували новий підручник суспільствознавства. А ще учасники ПМЮФ висунули ідею наділити людські ембріони правами. До речі, нічого проти цієї ідеї я не маю, але якщо говорити про Росію, то тут виникає когнітивний дисонанс, правильно? В Росії раптом когось вирішили наділити правами. Ну, погодьтеся, звучить неправдоподібно. Там логічніше було б наділити людські ембріони обов'язками, правильно? А ще краще ухвалити закон, що кожен росіянин несе кримінальну відповідальність ще з утроби матері. Ну, щоб боялися. І ще пару показових посадок провести. Ось так народжується дитина, а пологи приймає не акушер, а одразу працівник Федеральної служби виконання покарань і несе новородженого одразу в камеру. Скажете, що таке неможливо? Побачимо. Пермський депутат від ЛДПР запропонував викуповувати дітей у жінок, які хочуть зробити аборт.
Понятно, что если женщина хочет отказаться от ребенка, мы ее не переубедим. А если мы запретим аборты, аборты будут подпольные, естественно. Но лучше, может, уговорить ее родить, а ребенка забрать. Женщина приняла решение, мы не можем влиять на решение. И нужно в этом случае заплатить женщине деньги на поддержание здоровья, дать ей возможность находиться в санатории до родов. Ну, молю, мы ее выполним. Мать решает, это ее воля, может, отец негодяй, может, не готов организм. Поэтому нужно ребенка, мы считаем, забрать, а потом, может быть, она созреет и станет матерью этого ребенка.
Які тільки ідеї не генерують зараз російські депутати, щоб змусити росіянок народжувати. Вже і материнський капітал піднімали, і child-free забороняли, і РПЦ залучали, а вони все ні в яку. Не народжують і все. Мені здається, що пропозиція викуповувати дітей у жінок може зацікавити хіба що осіб без певного місця проживання. Ну а що, для них це буде така унікальна можливість жити не в коробці з-під холодильника на вокзалі, а в санаторії, плюс ще й гроші заплатять. А які дітки в них з'являться? Боже, це буде просто краса. І поки російські депутати б'ються над вирішенням демографічної проблеми, Міністерство праці і соціального захисту Росії вирішує проблему з дефіцитом кадрів. Мінпраці назвало інвалідів одним із способів вирішення проблеми дефіциту кадрів. Ну що тут сказати, ну молодці. Значить, влаштували так звану СВО, перетворили сотні тисяч росіян на інвалідів, а тепер, коли не вистачає робочих рук через втрати на СВО, вирішили працевлаштувати інвалідів. Геніально. Впевнений, що для повної картини не вистачає звернення Мінпраці до Путіна. Типу, Володимиру Володимировичу, економіці Росії не вистачає інвалідів? Піднатисніть, будь ласка. Якщо ті, хто повернувся з Росії в Росію з СВО інвалідом, зараз шукають, на якому виробництві могли б стати в пригоді їхні руки або рука, от, то тим, хто не повернувся, встановлюють пам'ятники. В Ярославлі встановили пам'ятник дружинам солдатів і офіцерів. Ось так він виглядає, але тут важливий не дизайн, а напис.
Посвящается женам всех солдат и офицеров, ждущих своих мужей с боевого задания. Тут допущено помилку. Замість «ждущим» написано «ждущих». За правилами російської мови виходить, що це саме солдати і офіцери чекають своїх чоловіків. Якось, ну, так нескрепно виходить. І армію дискредитує, і загалом всю російську ідеологію. Ті, хто постійно розповідає про те, як захищає руський мір і російську мову, не можуть навіть правильно написати російською одну фразу. Можливо, першопричини цього лежать у російській освіті, але в Держдумі нарешті вирішили зайнятися школярами і зібрали круглий стіл про протидію кому? Сатанізму. Звучить так, ніби, знаєте, бджоли зібралися проти меду. Проте на круглому столі було висловлено геніальну пропозицію. Потрібно більше, більше патріотизму в дитячих мізках. Тому що, я так розумію, його зараз замало в Росії. Ну, дійсно, ну що це? Цього недостатньо. Тому потрібно знайти нове рішення, і воно є.
Я считаю, что первоочередной задачей ставится живое общение. Каждая школа должна называться сейчас именем героя СВО или другого конфликта. И туда, как сейчас сказал Путин, должны приходить ребята с фронта, потому что все, что мы в интернете запретим, это бесполезно. Только парень, который придет и расскажет, что в Мариуполе происходило, скажет, почему сейчас идет специальная военная операция, покажет фотографии, может, какие-то ролики со своего телефона и расскажет, почему его коллега, его брат погиб рядом, спецназ Ахмате, в Спарте, батальон «Восток». Только живое общение. Тогда дети и подростки поверят.
Ага, загалом для ветеранів так званої СВО, я так розумію, влаштують гастролі по школах і кожну школу назвуть на честь псевдогероя. Але тут є неув'язочка. В Росії зараз близько 40 тисяч шкіл, а кількість загиблих на так званій СВО набагато більше. Тому, мені здається, варто не розмінюватися на дрібниці і називати ім'ям псевдогероя не кожну школу в Росії, а кожен клас у школі. А ні, все одно залишиться не увічнені. Тоді можна їхніми іменами називати, я не знаю, шкільний спортзал або їдальню, підсобку, стіл вахтера, от, стіни в школах, ну, щоб нікого не забути. Загалом над цим питанням російським чиновникам доведеться ще попрацювати, як і доведеться попрацювати парафіянам РПЦ, у яких немає грошей. Ростовський митрополит Меркурій дозволив брати оплату з парафіян натурою. Згідно з підписаним ним циркуляром, якщо парафіяни не можуть оплатити вінчання, похорон та інші церковні послуги, вони повинні будуть відпрацювати працею, допомогти прибрати храм або виконати інше розпорядження священників. В документі такий вид оплати називається участю в соціально-благодійних проєктах. Дивно, а от чому російська церква не здатна на благодійність? Чому не може вона надати свої послуги безкоштовно тим, в кого нема грошей? Це риторичне запитання, але повертаємось до методів оплати. Якщо допомогти прибрати храм все більш-менш зрозуміло, то ось що таке інше розпорядження священника залишається загадкою. Ну що це може бути? Може, представник РПЦ Ну, попросить допомогти на городі, правильно? І потім ти так: батюшка, ви ж казали, що вам треба допомогти прополоти полуницю, а це марихуана. Тихо, тихо, син мій. Це не те, що ти подумав, це соціально-благодійний проєкт. А може, навіть особисто і не доведеться нічого відпрацьовувати в російського священника. Він просто попросить на певний час віддати йому свого неповнолітнього сина, і все, борг списано. Загалом варіантів багато, можливо, у вас є думки з цього приводу, напишіть про це в коментарях. До речі, можливо, саме за відпрацюванням боргу перед РПЦ застали Маргариту Симоньян з Тиграном Кеосаяном. Вони в Єкатеринбурзі відвідали храм-пам'ятник на крові. Скажу чесно, я спочатку дуже здивувався, бо мені здавалося, що щойно Симоньян і Кеосаян зайдуть до церкви, вони обов'язково повинні саме зайнятися. Але потім я згадав, що це храм РПЦ і все стало на свої місця. Після появи цього фото в мережі виникло безліч запитань, що ця парочка взагалі робить в церкві. Хтось припустив, що вони прийшли поставити свічку за вагітність і сприятливі майбутні пологи. Причому цього разу, судячи з фото, дитину виношує Тигран Кеосаян. Хтось припустив, що вони прийшли до священника РПЦ, щоб отримати супровідні документи в рай за підписом Гундяєва. Хоча, як вони не розуміють, що на страшному суді такі документи будуть лише обтяжливою обставиною. Не потрапить до раю і актриса Тетяна Васильєва. Чи то вона не змогла вийти з якоїсь нової патріотичної ролі, чи то старече слабоумство прийшло до неї в гості без запрошення. Тому що, як пояснити по-іншому, наступне відео я не знаю.
И вместе с тем открываются театры, музеи, железные дороги, мосты. Продолжается жизнь. Понимаешь, вот что мне очень нравится, что это не та война, которая нас убивает, а та война, при которой, Господи, прости, мы начинаем смотреть на все иначе, у нас открываются глаза, и мы начинаем жить лучше реально.
Давайте ще раз. Це не та війна, яка нас вбиває, а та війна, за якою ми починаємо жити краще. Реально. Кінець цитати. Знаєте, можна, звичайно, спробувати розібратися, ну, чому Тетяна Васильєва так думає, що стало причиною такої думки, але я не стану, я не хочу. Мені здається, що це, ну, не має сенсу. Тетяна Васильєва могла залишитися в пам'яті багатьох людей як найчарівніша і найпривабливіша актриса, а залишиться в пам'яті як стара б***ь, яка у свої 77 років стала жити краще завдяки війні. Також залишається питанням, чи стануть жити краще російські діти, яких відправили в табір в Північної Кореї. Перша група дітей вже вирішила, <laughs> як то кажуть, по етапу. Що цікаво, один з росіян, який в 2015-2016 роках в підлітковому віці побував в Сандавоні, так називається цей північно-корейський табір, розповідав, що перебування в таборі супроводжувалося жорсткими обмеженнями на пересування і щоденними пропагандистськими заходами, в рамках яких дітей змушували співати пісні на честь корейських вождів і чистити їхні пам'ятники. Також школярам показували мультфільм, герой якого бомбили Білий дім у США. Ну, якщо не хочеш відбувати канікули, начищаючи до блиску статую Кім Чен Іра або Кім Ір Сена, то ласкаво просимо на День молоді в Примор'ї. Там дитину долучать до традиційних російських цінностей, змусять плести маскувальні сітки і розбирати автомат. Загалом, знаєте, я так розумію, що єдина можливість зараз зберегти психічне здоров'я дитини в Росії – це відправити її на літо до бабусі. Якщо, звичайно, ваша бабуся не Тетяна Васильєва. Прийшов з розмахом День молоді в Вологді. Там кандидат у губернатори Вологодської області зачитав реп і крутанув вертушку.
The Rumble David and 23 took it taste to become an MC.
Все вместе. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Я думаю, что только в нашей области такой губернатор.
Який молодець, а так Георгій Філімонов вирішив привітати жителів зі святом. Відео різко закінчується, ви побачили, тому достеменно невідомо, чим все це закінчилося. Можливо, тим, що кандидат в губернатори подарував кілька святкових вертушок пенсіонерам, ну, щоб вони не розслаблялися, а навпаки, підбадьорилися і точно проголосували за нього на тому, що в Росії помилково називають виборами. Впевнений, що якщо він стане губернатором, ми про нього ще почуємо. Нагадую про себе жителям і керівництво Воронежа. Там жителям цього міста увімкнули опалення в 35-градусну спеку. В керуючій компанії, що обслуговує багатоповерхівку, розповіли, що в будинку проводять опресування системи опалення. А те, що роботи збіглися зі спекою, просто так вийшло і збіг обставин. Найпопулярніші, до речі, російські пояснення. Так вийшло і збіг обставин. Подібні новини в Росії з'являються постійно, адже на сьогодні в Росії зношені в середньому 60% комунальних мереж, у деяких регіонах понад 90%. Жодних грошей на ремонт зношеної інфраструктури виділятися не буде. Про це заявив, до речі, і заступник голови комітету Держдуми РФ з енергетики Юрій Станкевич. Чому? Ну, по-перше, всі гроші витрачаються виключно на війну, а по-друге, так вийшло, і це збіг обставин. Так само виглядає ситуація з медициною в Росії, але, як завжди, там було знайдено геніальне рішення. Тепер у селах росіян лікуватимуть листоноші. Листоношам у сільських відділеннях запропонують взяти на себе додаткові функції. Пройшовши спеціальну підготовку, вони зможуть діагностувати захворювання і проводити нескладні медичні маніпуляції. Про це розповіли в Пошті Росії. У майбутньому листонош можуть наділити і іншими обов'язками. Іншими, я так розумію, дадуть вогнегасники. Ну, наприклад, щоб в разі чого могли виступити і в ролі пожежника, або свисток і кийок, щоб могли виконувати обов'язки поліцейського. Ну, це геніальне рішення. Тепер листоноша звучатиме в Росії гордо, адже це не той, хто носить листи і посилки, це той, хто вміє все. І пологи прийняти, і апендицит вирізати. А ось потім, знаєте, потрапляє людина до реального лікаря в місті, а той дивиться на його шрами через все тіло і питає: «Господи, а хто це вас так? Собака? Вовк? Ні, це листоноша. Він просто діагноз не відразу поставив. Але все нормально, потім виявилося, що в мене була застуда». А що робити, якщо листоноша не зможе дістатися до російського села? Як бути тоді? На це є відповідь у жителів Куганського села. Вони щомісяця навкарачки повзуть за пенсію. Після обвалення частини мосту через паводок жителі села Духівка самі спорудили переправу, тому що російська влада не вважала за потрібно полагодити цей міст. Автомобільного сполучення в селі теж немає, тому на виклики не їздять ні пожежники, ні швидка, ні листоноші. Ось така вона, велика Росія. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити, тому вище ніса продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою на канал. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!